Доля не усміхається рабам, доля усміхається людям. Українці продемонстрували непохитну рішучість і волелюбність попри величезні виклики і агресію з боку Росії. У нас немає іншого виходу, окрім перемоги. І з вами Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. На жаль, повномасштабна війна продовжує забирати кращих синів і доньок України. Сьогодні в міському палаці культури попрощалися із військовим Дмитром Стовбою, який віддав своє життя за мирне майбутнє нашої країни. Подробиці в наступному сюжеті.
Сьогодні Кременчук прощається зі своїм героєм Дмитром Стовбою, який загинув, захищаючи рідну землю від російської агресії. Чоловік був призваний на військову службу під час мобілізації 28 лютого 2022 року. З перших днів повномасштабної війни і до останнього подиху він віддано боронив нашу державу. На жаль, 24 травня Дмитро Стовба загинув, виконуючи бойове завдання у Луганській області.
Народився і проживав у місті Кременчук, одружений, мав двох дітей. Навчався у загальноосвітній школі номер 17, закінчив ПТУ номер 19, працював на ТОВ «Істок». Дмитро майже з перших днів широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу землю став на захист своєї батьківщини, мужньо виконував поставлені на нього завдання, мав авторитет в підрозділі, був добрим побратимом. Загинув 24 травня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Дмитро був не лише відданим військовим, а й чудовою людиною, яка знаходила час на ремонт у своєму домі та на улюблене кулінарне хобі. Сьогодні вся громада схиляє голови в пам'ять про героїчного захисника України, який віддав своє життя за наше майбутнє.
Чутлива, завжди він допомагав людям. Ця людина була дійсно світла. І ще раз хочу подякувати батькам за те, що вони виховали такого сина.
Знали друг друга з малку. Майже перші кроки робили разом. Слова "мама" вимовили майже разом. Завжди був світлим, добрим, відзивчивим.
Поховали Дмитра Стовбу на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна пам'ять герою. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Минулі вихідні в Кременчуці та Кременчуцькому районі пройшли більш-менш спокійно. Водночас зареєстровано два повідомлення про ДТП із травмованими.
Дорожньо-транспортна пригода сталася по вулиці Миру. Водій легковика під час руху заднім ходом скоїв наїзд на пенсіонерку. Жінку було госпіталізовано до лікарні. Ще одна ДТП сталася вчора зранку по вулиці Майора Пугача.
Зранку велосипедист під час руху не надав перевагу у русі легковику, Відбулося зіткнення, після чого чоловіка, пенсіонера, було госпіталізовано до лікарні з травмами. За обома фактами розпочато кримінальні провадження, встановлюються всі обставини.
Минулої суботи у вечірній час чоловік випав з вікна багатоповерхівки.
В вечірній час надійшла інформація від мешканки багатоповерхівки про те, що з шостого поверху випав чоловік 95-го року народження. Від отриманих травм помер на місці подій. Наразі за фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини.
З настанням літніх канікул та спекотних днів діти все частіше стали відпочивати біля водойм. Дехто вже відкрив купальний сезон.
Маємо факт нещасного випадку, коли на озері колишніх артскладів була госпіталізована неповнолітня, яка ледь не втонула. Інформація надійшла від медиків, які прибули. Медики отримали цю інформацію від подружок, які разом відпочивали на даному озері. Що стало причиною того, що дитина почала захльобуватися водою, наразі встановлюють ювенальні поліцейські. Також встановлюється, чи вживали алкоголь і хто міг придбати алкоголь неповнолітнім. Відпочивало троє дівчат, добре зорієнтувалися подружки, що дістали нашу потерпілу з водойми. І під час реанімаційних заходів дівчину в тяжкому стані госпіталізовано до дитячої лікарні.
В період літнього відпочинку правоохоронці наполегливо радять батькам контролювати дозвілля своїх дітей.
Ви повинні під час літнього періоду знати, де, з ким відпочивають ваші діти. Не відпускайте самих на водойми, тому що з початку року ми маємо декілька фактів, коли вже саме купання, відпочинок на водоймі потягло тяжкі наслідки, саме утоплення неповнолітніх. Звертайте увагу, які діти приходять, що вживають, перебувають в алкогольному чи наркотичному сп'янінні. Також слідкуйте за спілкуванням в соціальних мережах. Дуже часто, і останній випадок ми маємо місце по області, де загинула неповнолітня, скоєно тяжкий злочин. Якщо дитина не повідомляє про себе декілька годин, зникла, відразу звертайтесь на лінію 102.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Творчі майстер-класи, танцювальні батли, магічні шоу та майстер-клас із виготовлення корисного лимонаду. У Кременчуці відбулося відкриття дитячого садочку неповного дня «Освіта Ленд». Усі подробиці за мить.
У Кременчуці на базі сучасного освітнього хабу «Інша освіта» відкрився дитячий садочок неповного дня «Освіта Ленд», де в Міжнародний день захисту дітей влаштували справжнє свято для малечі. «Освіта Ленд» – дитячий сад неповного дня, працює за принципом соціального підприємництва. Там передбачається безкоштовні два місця для дітей в кожній з двох груп з вразливих категорій жінок. Представники освітнього хабу зазначають, що в пріоритеті будуть місцеві жінки, які самостійно виховують дітей, не отримують аліментів та які мають намір працевлаштуватись, а також жінки, які мають дітей відповідного віку та доглядають за людьми з інвалідністю, що не дозволяє повноцінно працювати та бути залученою на робочому місці.
При доєднанні до групи дитина з одним з батьків проходить коротку співбесіду зі старшим вихователем та психологом на оцінку психічного стану та рівню розвитку навичок відповідно до віку. Відбір буде відбуватись за зазначеними критеріями. Якщо ви хочете, аби ваша дитина потрапила до даного дитячого садочку, ви можете зателефонувати за номером, який ви бачите зараз на екрані. Освітній простір знаходиться за адресою вулиця Соборна, 15/42 у торгівельному центрі «Мега» на четвертому поверсі. Анна Литвин, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Три зенітних прожектори для протиповітряної оборони передали кременчуцьким військовим волонтери благодійного фонду «Ми поряд». Про це обладнання та наскільки воно потрібно нашим захисникам – наш наступний сюжет.
Щодня та щоночі українські військові боронять нашу країну, ризикуючи власним життям та здоров'ям. І нашим захисникам та захисницям вкрай потрібна наша підтримка та допомога. Саме тому з перших днів війни українські волонтери роблять усе можливе, аби забезпечити наших воїнів усім необхідним. Серед них і волонтери благодійного фонду «Ми поряд». Днями від фонду військові отримали необхідне обладнання для охорони об'єктів критичної інфраструктури Кременчука.
Ми раді, що ми можемо допомагати і максимально бути причетними до нашої спільної перемоги. Завдяки нашим волонтерам благодійного фонду «Ми поряд», Дмитру, Людмилі та і всіх, хто приєднується до наших добрих корисних справ.
Вартість трьох таких пристроїв – 105 тисяч гривень. Завдяки прожекторам для ППО військові зможуть побачити ворожі дрони та крилаті ракети і відбити атаку.
Незамінна річ в мобільній вогневій групі. IP-захист не боїться ні вологи, ні морозу. Це вже просто перевірена штука, вона нам дуже, дуже потрібна. Чим ще класти, що воно працює тихо. Підключилися генератор, якщо 220, то він же шумить і нам погано чути. А це павербанк включили, тихо, тишина, 3 кілометри видно. Взагалі, ну, дуже класна штука. Хлопцям передамо, вже ввечері будуть на чергуванні стояти.
Дякуємо волонтерам за їхню роботу, постійну допомогу та підтримку українських військових. Разом до перемоги. Валерія Лисенко, Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Уже традиційно Кременчуцькі новини інформують містян про необхідність долучитися до здачі крові. Цього разу до числа донорів приєдналася і наша знімальна група. Дивіться деталі в наступному матеріалі.
Врятувати чиє життя, ставши донором крові, може майже кожен. Головне – не мати медичних протипоказань, мати вагу тіла більше 50 кілограмів та бути у віковій категорії від 18 до 60 років. Тож, аби позбавити сумнівів усіх бажаючих, сьогодні я особисто вирішив здати кров. Першочергово треба знати, що не можна вживати в їжу перед донацією.
Донорам протипоказан голод, обов'язково прийом їжі, але ж це продукти, які не є жирними, це не вживання алкоголю, це Багато рідини вживати, це гарно відпочивати. Ну і, звичайно, бути здоровим. Ну, людина повинна вважати себе здоровою. І якщо людина хворіла, приймала якісь лікарські засоби, то це місяць протипоказань. Якщо робила татуювання, були якісь хірургічні втручання, це півроку.
Якщо ви вперше здаєте кров, як і я, тоді ось вам коротенька інструкція. Спочатку вас вносять у реєстр, після чого відбувається спілкування з педіатром та здача аналізів, аби зрозуміти, чи зможете ви бути донором. Якщо попередньо всі аналізи в межах норми, тоді вас направляють вже безпосередньо на донацію. Наступний етап відбувається ось тут. Він називається забір крові. Зазвичай первинно береться 350 мл крові, в подальшому 450 мл. Після донації вам видають довідку для роботи, а також грошове відшкодування за донорство. Ті, хто здають кров регулярно, запевняють, що це ніяк не шкодить здоров'ю, тож із задоволенням приходять на процедуру.
Кров здала. Комусь пригодиться моя кров. Нема нічого страшного. Прийшов, здав, пішов собі.
Війна триває, тож у нас мають бути наявні резерви в банках крові як для військових, так і для цивільних.
Ми приймаємо донорів всіх абсолютно груп крові, жодній групі ми не відмовляємо. Більша потреба є, звичайно, в резус-негативних донорах, це перша і друга резус-негативні групи. Ну і, звичайно, як завжди, прошу донорів готуватися до донації.
Також, якщо ви є керівником структурного підрозділу, то можете організувати своїх підлеглих, аби здати кров усім колективом.
Звертаюся до керівників підприємств, керівників структурних підрозділів підприємств, які могли з нами поспілкуватися, виявити бажаючих здати кров. Ми могли організувати виїзну бригаду або провести заготівлю в стаціонарних умовах для того, щоб збільшити запаси компонентів донорської крові.
Кременчуцька обласна станція переливання крові знаходиться за адресою вулиця Івана Мазепи, 8 і працює з 8 до 14 години з понеділка по п'ятницю. Тож доєднуйтесь до доброї справи і ви. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Є діти, які особливо потребують людської уваги, адже саме вона допомагає їм адаптуватися у суспільстві. Тож минулими вихідними з нагоди Міжнародного дня захисту дітей для вихованців Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» влаштували справжнє свято. Деталі в наступному сюжеті.
Цікава екскурсія парком миру, захоплююча історія його заснування та відновлення міста після Другої світової війни, а найголовніше – позитивні емоції. Це та інше очікувало вихованців міського осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» у Міжнародний день захисту дітей.
Взагалі для наших дітей важливо витягнути їх з дому, з хати, щоб вони Не просто сиділи в чотирьох стінах, бо деякі з них, виходячи з цих захворювань, вони бояться колективів, великих колективів, але зараз це вже не просто колектив, а це сім'я, єдина сім'я, де вони збираються, де їм дуже добре, де вони можуть деякі речі послухати і запам'ятати.
Аби якнайкраще запам'яталося свято близько 50 діткам з обмеженими можливостями, до святкування доєдналися і місцеві підприємці, дозволивши їм безкоштовно розважатися на атракціонах та смакувати смачне морозиво.
Наш власник Лозовенко Євгеній Олександрович підтримує завжди діток з обмеженими можливостями, тому що їм потрібно дарувати емоції, щоб у них все було точно так же, як у всіх інших діток, щоб вони були щасливими.
Свято було наповнене не лише розвагами, а й моментами спілкування і підтримки, адже це є важливим для соціалізації та адаптації дітей з інвалідністю у суспільстві.
От имени всех детей я хочу поблагодарить всех бизнесменов этого парка, что нас угощает мороженым, позволяет пользоваться аттракционами. Большое спасибо за праздник. Мы очень благодарны вам. Этот праздник очень прекрасный.
Гарні враження від святкування Міжнародного дня захисту дітей, організованим міським осередком ВО «Союз осіб з інвалідністю України», отримали не тільки діти, а й їхні батьки.
Від всіх батьків дякую і директору парка, і всім, хто дозволив дітям і влаштував таке свято в такий чудовий день 1 червня. Дякуємо вам велике, низький вам уклін.
Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Молитва дає нам силу пройти через випробування і виклики життя. Вона об'єднує нас і робить сильнішими. Віримо, що щира молитва до Бога може стати також і щитом для українських військових, які щодня ризикують собою заради миру. Увага на екран! Щонедільний молебень на площі Перемоги у Кременчуці – це більше, ніж просто традиція. Кожна молитва, що лунає на ньому, свідчить про непохитну віру та сподівання на краще майбутнє. Віряни різних конфесій просили Бога про милість і захист для всіх, хто зараз наближає нашу перемогу.
Молимо Тебе за лікарів, ті, які сьогодні роблять неймовірне і надприродне. Господи, щоб Ти дарував їм справність, мудрість і розуміння. Господи, і ті, хто сьогодні на лікарняних, Господи, вони отримували від Тебе зцілення, Господи, і надприродні речі.
Серця вірян були сповнені не лише молитвами за мир, але й за здоров'я та життя українських захисників, адже саме вони зараз стоять на стражі рідної землі.
І благословляємо наших захисників. Бережи від куль, уламків, від бомб і снарядів в ім'я Ісуса. Нехай твій захист буде з кожним з них.
Зціли тих, хто поранений, скалічений. Нехай приходить відновлення від Тебе. Перш за все, відновлення душі, щоби прийшло бажання жити далі і приходить фізичне зцілення.
Недільний молебень – це символ єдності та духовної сили нашої громади. Ми різні у своїх віруваннях, але об'єднані одними і тими ж молитвами про якнайскорішу перемогу та мир. Вікторія Максимович, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини. Нещодавно у рамках свого туру «Сильні серця» у Кременчуці виступив гурт «Без обмежень». Як все було, бачили наші журналісти.
У рамках туру «Сильні серця» нещодавно у міському палаці культури виступив український гурт «Без обмежень». Музиканти зібрали повний зал шанувальників та виконали улюблені усіма пісні. Це вже другий концерт гурту у Кременчуці під час війни, і кожного разу він має благодійну мету – допомогти Збройним силам України. За словами учасника гурту Олексія Бережного, наразі є потреба у дронах та автівках, тому саме на них і будуть спрямовані кошти.
Найбільш активний такий момент по допомозі наразі – це FPV-дрони і автомобілі. Те, що найбільш актуально на фронті, тим ми і намагаємось допомагати. Ну, це, так би мовити, найбільша стаття по благодійності. І вона не обмежується лише цими двома, скажімо, є такі точкові якісь запити, і в залежності від наших можливостей ми намагаємось допомагати всім, хто до нас звертається. Але в пріоритеті зараз це FPV і автомобілі.
Також за можливості «Без обмежень» дають концерти безпосередньо для військових.
Буквально нещодавно ми були в Мукачеві. Там у нас були концерти Ужгород-Мукачево. Був у нас один день паузи між концертами, і в цей день ми мали задоволення грати для військових, які зараз проходять реабілітацію в госпіталі місцевому. Ну, як завжди, все чудово, маса задоволення, велика честь грати для наших захисників. Так що будь-яку можливість ми намагаємось реалізувати.
Сам концерт був надзвичайно атмосферним. Музиканти викладались на повну, а кременчужани активно підтримували, співали і навіть танцювали під свої улюблені пісні. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Україна переможе. На сторожі справедливості, незалежності і волі стоять справжні герої, які пліч-опліч захищають свою державу. Немає іншого народу, який так багато віддав за свободу. Слава Україні!